Так зима, мінус двадцять два. Ти. Це такі. Ідеш прямо. Ось о, лапи. Воно. Сніг як цей, як море. Я вже давно такого снігу не бачила. Ох, іду за дітьми до школи. Ну, можна було б на машині, але бачите, це її розгрібати ще більше. Вона там стояла під, під снігом, зараз покажу. І сонце. Ну. Ой, Господи, що ж таке? Ось, бачите, машина під снігом. <laughs> Підсніжник, я її не почищу. Краще пішки дойти до школи. Ой, бачите, яке чудо. Ось. Я вже навіть нічого не бачу, бо сонце сліпить. Все таке. Ось таке. Ух, ще й вітер. Вітер, холодно з вітром. Ладно, пішла я далі.